Доброго дня, шановні лікарі! Сьогодні розглянемо оновлений алгоритм роботи з діагностичними звітами по пріоритетних пакетах, а саме гістероскопія, езофагодуоденоскопія, колоноскопія, цистоскопія та бронхоскопія. Основна робота буде виконуватись у вікні лікар-консультант П плюс. Пацієнт повинен бути записаний на прийом через реєстратуру. В тому випадку, якщо пацієнти у вас не проходять через реєстратуру, ви можете ознайомитись, яким чином записати пацієнта до себе на прийом через реєстратуру у іншому нашому відео. Посилання на дане відео буде в описі. Починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять другого року, обов'язковою умовою для зарахування в пакет гістероскопії, езофагодуоденоскопії, колоноскопії, цистоскопії та бронхоскопії є створення діагностичного звіту на основі взаємодії. Для того, щоб створити дану взаємодію з діагностичним звітом, нам потрібно у вікні лікар-консультант П плюс в рамках створеного візиту по електронному направленню нам потрібно перше – перевести наш візит зі стану підтверджений на стан на виконання. Далі нам обов'язково потрібно створити епізод. Тип епізоду може бути діагностика або лікування. У випадку проведення процедури з біопсією обираємо тип епізоду лікування, без біопсії – діагностика. Навчальні матеріали по кодуванню даних діагностичних звітів з Академії ен ес зе у ви знайдете у описі до даного відео. Далі заповнюємо назву епізоду. Вона може бути в довільній формі. Рекомендуємо заповнювати як назва процедури та дата виконання. Після створення епізоду переходимо до створення медичного документу. Для цього на вкладці «Медичні документи» натискаємо «Додати», «Огляд лікаря-спеціаліста». Заповнюємо даний медичний документ по ситуації. Діагноз обираємо обов'язково серед діагнозів додатку номер два, який додається до наказу. Додаток до наказу з діагнозами буде прикріплено в описі до даного відео. Після заповнення всіх критичних показників огляду лікаря-спеціаліста переходимо до створення діагностичного звіту. Для цього на вкладці «Діагностичний звіт» нажимаємо «Так». Обираємо категорію послуги, це лікувально-діагностична процедура, та обираємо саму послугу. Я скористаюсь функціоналом «Обрані» та оберу послуга, яка у нас була з направлення. Обираємо дату початку періоду релевантності, обираємо, ким саме подано в систему та первинне джерело даних.
Заключення лікаря заповнюється в довільній формі. Дане заключення зможе переглянути лікар навіть з іншого закладу. У випадку фіксації даного обстеження обов'язково відмітьте в примітках тип засобу фіксації дослідження. Після заповнення всіх даних натискаємо «Виконати» та відмічаємо документ як виконаний. Після чого переходимо на вкладку «Епізоди» для того, щоб підписати наш огляд. Обираємо «Огляд» та натискаємо «Підписати». Далі нам потрібно погасити електронне направлення та закрити епізод. Для цього обираємо наш епізод та натискаємо на кнопку «Закрити». Після чого відбувається погашення електронного направлення та закриття епізоду. Після закриття епізоду можемо закрити і наш візит.